Камалія заплуталася у своїх коханцях. Подруга, яку співачка назвала змією та розірвала стосунки з нею через зраду, прокоментувала цю ситуацію. Так от, не можу сказати, що ми з Камалією є подругами у традиційному розумінні цього слова, розповіла Світлана Голинська в інтерв'ю виданню Обоз точка юа. Я знаю її сім'ю понад десять років. Кілька разів була запрошена на родинні заходи, але здебільшого через нашу співпрацю у проєкті «Юна». А от наші діти підтримують стосунки, тому ми справді мали контакт, говорить Світлана. А причиною розриву відносин стала розмова із Захуром в Іспанії рік тому. Він розповів про нездорову фантазію тещі, ніби я маю намір відбити чоловіка Камалії, розповідає Голинська. Також Світлана відверто зізналася, що мені здається, що Камалія просто заплуталася у своїх стосунках. Не побоюся навіть сказати, як є у коханцях. Я не знаю, до кого вона мене приревнувала, але опублікувавши все це, завдала шкоди не лише моїй репутації, а й зганьбила свою родину. Це може бути або прояв хворої фантазії, або навіть звичайна жіноча заздрість. Не відкидається, що допис мав на меті привернути увагу та створити резонанс, говорить Світлана Голинська.